Або кеди рожеві, читає автор Nataliia Klevtsova. За годину після цієї розмови дзвінок біля дверей квартири зацвірінькав. Мама Яна відчинила і привітала гостей. Мирослава з його мамою. Мене звати Ліна. На честь славетної поетеси назвали, пояснив Мирославчик. Добрий вечір, дозвольте з вами повечеряти. В її руках був солодкий святковий рулет. Не боїтесь калорій? Запитала мама Ліна. Не боїмось, тому що балетом займаємось, засміялась Богданка, як дзвінкий колокольчик, і узяла солодкий презент. Чом би й ні, якщо калорії не зайві. Дякуємо, проходьте, будь ласка. Мамі Яні гості також припали до душі. Не поспішай, крикнула Богдана, тому що хлопчик перечепився через кеди, які лежали точно під навісною поличкою, на якій розташувалися пуанти. Добре, що не впав, м'яка посадка вийшла, випрямився Мирослав. Але бачу, що до взуття ви ставитесь по-різному. Одне зберігаєте на поличці, а інше на підлозі. Ходімо до кімнати, я все розповім. На полиці я зберігаю спеціальне взуття для моїх виступів і тренувань. Я за чаєм розповім більше. Прошу, сідайте до столу. Запрошення було прийняте і чаювання почалося. А захоплення нашої сім'ї балетом почалось взимку, почала розповідь Яна. Ми подивились знаменитий балет «Ніч перед Різдвом» і все. Мене закружляло мистецтво. Богдана встала і зробила декілька фуете, поворотів навколо себе на одній нозі, і почула аплодисменти, якими її нагородили вдячні гості. Вона зніяковіла і присіла на своє місце. Це так дивовижно – танцювати на кінчиках пальців ніг. Слово «пуант» з французької перекладається як «крапка». Тобто артист має мету досконало триматись в просторі, робити високий стрибок, а потім ставити ногами крапки. А я ставити крапки можу тільки в зошиті, пошуткував хлопчик і зробив великий ковток чаю. А ти, Богданко, навіть ногами можеш. Тільки ж ноги й втомлюються, напевно. От я спортом займаюсь і тренуванням віддаю багато сил. Ще пак, багато енергії потрібно. Та я скажу тобі секрет. Наші пари взуття всі подружилися, підміняють одна одну. Коли я втомлююсь, мені тепер зовсім не важко. Мої ноги відчувають себе у зручному взутті, а потім дивлюсь вниз, а я в пуантах. Я б на твоєму місці одягав на ліву ногу пуант, а на праву кед. Вони ж усі в тебе одного кольору, рожеві. Всі дружно засміялись і не помітили, що в коридорі кеди і пуанти сміються також.